Друзі, сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій «Цікава медицина», і сьогодні ми з вами зануримося в чарівний світ пахощів та ароматів і поговоримо про ефірні олії. А які асоціації виникають у вас зі словом ефірні олії? Можливо, хтось пригадає сакральний аромат ладану, який можна почути в храмах при богослужінні. Хтось пригадає запах новорічної ялинки або хвойного соснового лісу влітку. Хтось пригадає запах солодких мандаринів та апельсинів в передчутті Нового року та різдвяних свят. А можливо, просто запах солодкої випічки з ароматом кориці та ванілі. Звичайна людина пізнає навколишній світ за допомогою п'яти органів чуття. Вони роблять наше життя звучним, кольоровим, смачним, чуттєвим та ароматним. Нюх – це один з найрозвиненіших органів чуття, оскільки центр нюху є найдавнішим відділом мозку і він закладається в ембріоні на ранніх етапах його розвитку. Друзі, уявіть собі, що поверхня слизової оболонки носа, яка вловлює запахи, вона не перевищує одного квадратного сантиметра. І вдумайтесь, на цьому квадратному сантиметрі знаходиться біля ста мільйонів нервових клітин, за допомогою яких надходить інформація про запахи. І це відбувається дуже швидше, навіть швидше, ніж реакція на світло або на звук. Щодня нас оточує величезна палітра різноманітних ароматів, і переважна більшість, левова частка з цих ароматів є штучні, тобто вони синтезовані в хімічних лабораторіях, але серед них є й такі, які створені самою природою. Це, власне, ефірні олії. І на землі проростає біля чотирьохсот видів рослин, тоді як ефірні олії виділяють десь близько двох тисяч, а промислового значення має лише двісті рослин, з яких виділяють ефірні олії. Власне, назва ефірні олії означає, що ці компоненти литкі, як ефір, а їх залишають на папері жирну пляму. Насправді вони не лишають на папері жирної плями, тому що якісні ефірні олії, випаровуючись, не залишають сліду. І загалом ефірні олії – це дуже багатокомпонентні суміші, які дуже широко впливають на наш організм. Ефірні олії можуть проникати через органи дихання, коли ми їх вдихаємо або під час різноманітних інгаляцій, можуть потрапляти до нас через органи травлення, коли ми вживаємо продукти, які містять ефірні олії. Зрештою, ефірні олії можуть до нас проникати через шкіру, при масажах, при обгортаннях або при втиранні кремів, які містять ці дорогоцінні ефірні олії. Як ще впливають ефірні олії на наш організм? Вони захищають наше тіло від різноманітних бактерій, вірусів, грибків. Вони комплексно та системно очищають та оздоровлюють наше тіло. Також, якщо б говорити про вплив про нервову систему, то ефірні олії можуть збуджувати або стимулювати нервову систему. Вони можуть адаптувати, тобто пристосовувати наш організм до різноманітних чинників або факторів довкілля. І останнє, вони можуть діяти седативно або заспокійливо, тобто поглиблювати сон і давати нам таке глибинне розслаблення.
Аромат лаванди зазвичай асоціюється з якоюсь старенькою шафою у бабусі, де розсипані оці п'янкі темно-сині бутони, які володіють таким прохолодним, п'янким ароматом. І цей аромат нас заспокоює, і ми поринаємо в царство Морфея. Ми хочемо скоріше заснути, розслабитися і прокинутися бадьорим та відновленим. Крім того, ефірна олія лаванди, вона дуже добре нормалізує гормональний баланс жіночої системи. І вона може знімати спазми, може знімати головний біль, може дуже легко лікувати від різноманітних опіків та ран. Також вона є репелентом, тобто засобом, який відлякує комах. Це аромат продуктивного мислення та логіки, усуває сонливість, підвищувальну стомлюваність, вона посилює концентрацію уваги та покращує розумову або когнітивну діяльність. Вона також негативно впливає на різноманітні віруси, бактерії, патогенні грибки. Вона дуже добре лікує запалення верхніх дихальних шляхів, лікує закладений ніс, нежить тощо. Вона діє збуджуюче. Це найулюбленіший аромат студентів, тому що він покращує можливості запам'ятовування і доцільно використовувати при підготовці до екзаменів. Вона знижує артеріальний тиск, вона покращує кровообіг, може використовуватися, коли болить голова. Також ефірна олія лимону допоможе нам при застудах, при вірусних інфекціях, адже ми завжди, коли хворіємо, починаємо вживати лимон. Всім нам добре відомий запах апельсинів, мандаринів, грейпфрутів. Вся ця цитрусова лінійка, вона володіє антидепресивною дією, тобто завжди підіймає настрій, трошки збуджує нас. Разом з тим, вона досить позитивно впливає на функції жовчі, на функції печінки, тобто оздоровлює наш організм. І крім того, дуже добре вся оця цитринова група впливає на шкіру. Вона висвітлює пігментні плями і робить шкіру пружною та еластичною. Справляє спазмолітичну, седативну, жовчогінну, антисептичну та протинудотну дію. Вона посилює секрецію травних залоз, знижує кислотність шлункового соку і тому її застосовують при нудотах, при хворобах шлунково-кишкового тракту, при нервовому збудженні тощо. Найкраще їх зберігати в умовах побутового холодильника, тобто в прохолодному місці, щоб була стабільна температура, обов'язково щільно закритою пляшечкою. Пляшечка має бути з темного скла, простір між рідиною та ефірною олією має бути мінімальний. І, ну і, звичайно, використовувати до закінчення терміну придатності. З вами був Михайлюк Михайло, доцент кафедри фундаментальних та медико-профілактичних дисциплін. А якщо ви хочете дізнатися більше та поглибити свої знання, вступайте до нашого університету.